27 лютого відбулося засідання декількох комісій громадської ради при обласній державній адміністрації. Роботу розпочали зі звіту голови комісії з прав людини, свободи слова та європейської інтеграції Тетяни Герасимчук. Потім члени ради перейшли до жвавої дискусії та обговорення ситуації, яка нині відбувається в країні та, зокрема, у Житомирі.
Мы, конечно, расцениваем ее по-разному, потому что мы все люди, вот, и все у нас разные точки зрения. Вот. Но то, что же творится в мирном городе Житомире, вот, возмущает всех, всех членов громадской рады, не только меня и мою национальную меньшину, возмущает всех, потому что идет беспредел, потому что идет беззаконие, потому что в нашем городе кто что хочет, то и творит.
Членів громадської ради хвилює питання, хто нестиме відповідальність за пошкоджені приміщення, зіпсований транспорт та ряд інших правопорушень.
Там разбивают, вот 25-ю школу поколотили, вот, там разбивают трамвай, троллейбусы, там разбивают какие-то автобусы, понимаете, вот, мне звонят, что там, то там, то там кого-то обворовали. А кто будет нести ответственность за это все, что творят в городе Житомире?
З вимогами громадських активістів до нової влади виступила голова комісії національних меншин Вікторія Ляськовська-Щур.
Сформувати керівний склад виконавчих органів влади не на партійній основі, а за принципом професіоналізму та авторитетності, зокрема, залучити представників громадськості та експертного середовища, прийняти закон про громадський контроль, у якому передбачити механізми реального впливу громадськості на органи влади, запровадити практику громадських слухань для погодження важливих кадрових призначень.
На засіданні члени громадської ради ухвалили спільне звернення до виконавчого комітету Житомирської міської ради та органів самоврядування щодо проявів вандалізму по знищенню пам'ятників та пам'яток, які відносяться до національної та культурної спадщини.